Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. І сьогоднішнє відео у нас про нашу теплицю. Будемо натягувати другий слой плівки. Давайте я вам зараз покажу, як я це буду робити. В прошлих відеороликах я показував оці ось вірьовки, по яких я запихати буду плівку. І мені не давали покою оці ось стовби, як її продівати, щоб її не різати і так далі. Тільки що прийшла до мене ідея в голову, понадівав, а вірніш даже не понадівав, познімав. Отут була проволока, прикручені ці стовпи проволокою. Я проволоку зняв і понадівав ось сюди ось чулки. Для того, щоб пропустити плівку під цими стовпами і щоб оцей уголок не порвав нашу плівку. Потім, коли я пропустю плівку по всьому периметру, зроблю тут маленькі дірочки у другому слої плівки і затягну пластмасовими хомутами. І я думаю, буде це самий лучший і самий оптимальний варіант. Ось я вже почав натягувати другий слой. Отак воно виглядає. Ось бачите, прослойку видно по всьому периметру. Ну, вона ще підрівняється, натягнеться і буде все добре. Так що починаємо працювати. Получається, до половини я протягнув, а плівка ще зложена в два слої. Тобто її тут 3 метри. Зараз буду якось її витягувати вздовж теплиці. Так, друзі, половина теплиці другим слоєм накрита. Ось де воно, подивіться. В теплиці працюю десь приблизно по 15 хвилин, тому що дуже палить сонце і дуже-дуже жарко. Мені знову прийшлось купити пластикову трубу та наробити кліпси, так як не хочеться дирявити нашу плівку саморізами. Далі просверлюємо дірочку та прив'язуємо вірьовку. Це буде основа для того, щоб прив'язати наші розеточки.
Так як на центральній грядці у нас два рядка огірків, прийшлося зробити кріплення для того, щоб натягнути дві вірьовки для прив'язки розеток. Ну що, друзі, вся теплиця другим слоєм плівки вкрита. Натягнув розеточки, зробив кріплення для ниток, щоб прив'язати ці розеточки, і все поприв'язував. Залишилося тільки поставити буржуйку, придумати, як буде йти димохідна труба, ну і в принципі теплиця готова до експлуатації. Підготовлюємо пластину, в яку буде входити димохідна труба, і вона буде служити як кріпленням для неї.
Да, открывай. Дровця, да, будем кидати? Що там показує у нас? Ой. Ой. Будеш пилять? Да?
А ну що там, давай.
Тут ми робимо основу, до якої будемо прив'язувати димохідну трубу, щоб її не здуло вітром. Трубу прив'язали алюмінієвою проволокою, буде держатися, ніде воно не дінеться. Ну що, друзі, з завданням теплицю довести до 100% ми справилися. Поставили опалення, утеплили трубу, щоб нічого не розплавлялося. Поставили ми її на кирпичі. Спочатку ставили на ніжки для того, щоб вона більш-менш нормально або красиво стояла. Вирішили поставити на кирпичі для того, щоб більше віддавало тепло. Коли воно затухає, то кирпич буде гарячий і віддавати ще тепло. Так що будемо бігати, підкидати дрова та слідкувати за температурою і за нашими огірками. Такий у нас получився відеоролик. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім пока.